Усім привіт! З вами ФАКТОЛЕНД. Ви ніколи не думали, що з нашим улюбленим Щедриком щось не так? Ну серйозно, давайте послухаємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Стоп! Ластівочка? Взимку? В січні? Ви бачили взагалі українську зиму? Ну яка ластівка? Вона ж мала замерзнути ще на кордоні. Це що, баг у матриці? Леонтович прогулював уроки біології? Чи ця пташка термінатор? Сьогодні ми рознесемо цей міф. Готуйтеся, бо правда про Щедрик переверне ваше уявлення про Новий рік. Давайте вмикати логіку. Ластівки повертаються в Україну коли? Правильно, навесні. Квітень, травень. А в пісні співається. Покотились – це народились ягнята. А ягнята народжуються теж навесні. То що відбувається? Секрет в тому, що наші предки святкували Новий рік не з олів'є і мандаринами, а з першими бруньками. Стародавні слов'яни святкували Новий рік навесні. Орієнтовно це було весняне рівнодення в березні. Природа прокидається, ластівки прилітають, новий цикл життя починається. Саме тому «Щедрий вечір» – це пісня про весну, про врожай і багатство, яке закладається саме в цю пору. Але історія дама капризна. Прийшло християнство, а з ними візантійські тренди. Церква каже, досить святкувати весною. Тепер Новий рік першого вересня. Уявіть собі, Новий рік восени. Врожай зібрали, комори повні, можна й відпочити. Логіка в цьому була. Закінчив роботу – гуляй. Але що сталося з нашим Щедриком? Народ продовжував співати цю пісню, бо традиції не вмирають так швидко. Але ластівка вже була в абсолютному шоці від того, що її згадують, коли вона вже збирає валізи на південь. І тут на сцену виходить цар-реформатор і загальноєвропейські тренди, тисяча сімсотий рік. І ось тут стався повний колапс. Свято перенесли в зиму, ялинку притягли з лісу, а старі пісні, щедрівки, які співали на весняний рік, переїхали разом зі святом у січень. Розумієте? Текст залишився старим, про ластівок і ягнят, а дата змінилася на лютий мороз. Це як співати в хуртовину. Тому ластівка в Щедрику – це не помилка, це історичний артефакт. Це доказ того, що український Новий рік старший за ялинку, шампанське та один вдома. Тож коли Микола Леонтович у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році зробив свою геніальну обробку народної пісні, він зберіг цей магічний зв'язок часів. Щедрик – це портал у часі. Ми співаємо його взимку, на Різдво або на Старий рік, але словами ми закликаємо весну і процвітання у наш дім. Тепер увесь світ знає цю мелодію як Carol of the Bells. Але тільки ми знаємо, чому там літають птахи. Ви були в шоці? Я так. Якщо хочете, щоб наступний рік був щедрим, став лайк, підписуйся і бий у дзвоник. І напиши в коментарях, ти святкуєш Новий рік чи лягаєш спати? Зі святами! Щедрик-ведрик!